Акціонери ВАТ «Обухівське» влаштували зібрання двадцять сьомого травня з метою довідатися, на якому етапі знаходиться процес розпаювання землі і купівля-продаж акцій компанії.
Для того, щоб нам пояснити, щоб кожна людина висловила свою думку і щоб керівництво нам відповіло, коли все-таки ці люди, що залишилось, скільки як там триста-чотириста чоловік, зможуть продати свої акції, отримати ці гроші. І коли ми нарешті прокрутимо барабан і витягнемо свої, це, свого талончика на землю.
Депутат Обухівської міської ради Олександр Яневич і помічник депутата Київської обласної ради Олександр Аронець на зібранні опинились не випадково.
Тому звернулися до мене як до депутата за підтримкою, щоб я проконтролював це питання з свого боку тим, чим можу.
Прибув на зібрання й керівник ВАТ «Обухівське» Григорій Пацюрина, аби відповісти на питання стурбованих людей. Почали з розмови про акції.
Половина людей, всі працівники, я думаю, що продали свої акції, залишились такі.
Скуплялися акції до Нового року, зупинилося перед Новим роком, зупинилися, повинні були продовжувати скуплятися акції після Нового року, але по скарзі наших, нашого акціонера Наглєнка Миколи Романовича сьогодні проводиться перевірка фондом держмайна правильності приватизації радгоспу комбінату. Значить, той чоловік чи та компанія, яка скупляла, каже: підожди, я скупляю зараз акції, а зараз хочу змінити взагалі правильність, повернути майно у державу. Стоп, я буду чекати, поки закінчиться перевірка. На сьогодні, по останніх даних, я зустрічався із цим чоловіком, який організував скупку. Він каже, на сьогоднішній день коштів немає, тому що ушли всі на посівну кампанію. Більшість того, що продовжиться скупка, як закінчиться комісія, після жнив, коли появляться гроші.
Розібратися з перевірками і з їхньою легальністю обіцяв помічник депутата Київської обласної ради Олександр Аронець.
Будемо звертатися до різних інстанцій, оскільки зараз вони зобов'язані за п'ять днів давати відповіді на всі запити. І я думаю, що вже скоро ми довідаємося, що ж тут насправді відбувається.
Більш болючою темою зібрання, яка стосувалася всіх присутніх, стала тема розпаювання землі.
Ми не розуміємо, що таке є розпайовка і що таке ми привикли жити у державі, коли держава за нас без, За нас піклувалася. Але зараз ми стаємо власниками цього майна, цієї землі. І до цього треба підходити дуже щепетильно. Кожний, кожну гаєчку, кожний мотор, кожну е, копійку ми повинні рахувати.
Ніяк не можуть зрозуміти жителі Петровського, чому їхня земля така близька і така далека водночас.
двадцять восьмого десятого, коли були збори, теж сказали, на сцені було заявлено, що через три місяці ми будемо тягнути е, талончики, крутивши барабан, що кожен буде визнаний свою ділянку. До цього часу цих зборів немає.
Цей процес ми починали ще коли була стара влада, з ними согласовано було межі, вони погоджувалися. На сьогоднішній день прийшла нова влада, вона не згідна, не згідна із цими межами, що ми говорили.
Землю ВАТ Обухівське мають розділити на вісімсот тридцять вісім осіб, але розподіл не може початися до чіткого визначення меж землі товариства.
Согласували із Нещерівською сільською радою, Першотравенською, Обухівською сільською міською радою ті межі і ті поля, і ті землі, які будуть передаватися до державного резерву і земель запасу цих, цих рад, відповідно законодавства до п'ятнадцяти процентів ми повинні передати, і оприділили землі, які будуть належати під розпаювання цим вісімсот тридцяти восьми чоловікам чи особам. Ці документи я, як голова комісії, підготував і дав на погодження у районну адміністрацію.
Перевірки, які зупинили купівлю акцій, можуть зупинити і розподіл землі між жителями.
Знову ж стоїть питання, якщо відміниться приватизація і знову господарство ВАТ Обухівське перейде у державну власність, то приватиза-, розпаювання землі не буде. Бо є закон такий, що ми чому не розпайовувались, тому що потрібно було приватизувати господарство, а потім тільки розпаювати землю.
На заваді земельному щастю цих людей стоять і непередбачувані обставини.
Ми давним-давно, вже років чотири, мабуть, заключили договор на виконання цього проекту на розпаювання, поміряні всі поля. І ви проект той бачили на зборах карту, але той чоловік, що докладував на зборах, цей же ж е, директор цієї фірми, на жаль, помер. То там трудності є, але наче там хлопці ті, що працювали, в них всі ці дані є, вони згідні завершити цей процес.
Звісно, такі відповіді хоч і висвітлили ситуацію, але мало втішили акціонерів, адже шлях до власної землі лежить через бюрократичні дороги, а це означає, що час, коли жителі Петровського мають стати повноправними власниками землі, залишається невизначеним. Наталія Білогурова, Андрій Гузів, студія «Бард».